Додолу верби невисокі, горами хвилю підіймав. Додолу верби невисокі, горами хвилю підіймав. І блідий місяць на ту пору, із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина, любою постала, пташечка зраділа, пташечка зраділа, і защебетала, пташечка зраділа, і защебетала. Почула дівчина у білій свитині, з великої хати вийшла погуляти, з великої хати вийшла погуляти. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає.
Тихим словом. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Дорогі односельчани, гості, нас сьогодні зібрало не лише Шевченкове свято, але одне з найкращих весняних свят – свято жінок, восьме березня. І сьогодні, в цей прекрасний день, дозвольте вас, найдорожчих, ніжних, красивих жінок, дівчат і бабусь, привітати зі святом весни, з днем восьмого березня. Зичимо вам здоров'я і дзвінкої криниці, хліба запашного з української пшениці, рум'янців від калини, щоб були в настрої кожної днини. Хай у ваших оселях завжди панують мир, злагода і добробут.
Щось жінці потрібно для повного щастя. Навряд чи мужчинам збагнути це вдасться, та все ж, щоб життя вам здалося раєм, сьогодні від щирого серця бажаємо. Здобутків у праці, погоди ясної, здоров'я міцного й любові палкої, дітей дуже чемних і завжди слухняних, щоб в школі не мали оцінок поганих, свекрух, щоб жили якомога подалі, а дім обминали всі біди й печалі. І щоб чоловік не хропів цілу нічку, роботу робив, цілував вас щічку. Відпусток щороку на Чорному морі, тістечок смачненьких без зайвих калорій, щоб завжди стру-, стрункими й бадьорими були і про целюліт ви ніколи не чули. Прикрас діамантів на сорок каратів, щоб вуха не в'янули від ваших матів. Ну, мабуть, пора вже підводити риску. Ще зичимо всім нормального тиску, щоб сонячно ясно світило із неба. Ну що ще для повного щастя вам треба? Якщо щось забули, ви нам вибачайте і подумки самі до всього додайте. А нам залишилося фужери розлити і все, що бажали, скоріше закріпити.
Бажаєм щастя і тепла, весни, усмішок, сонця, щоб доля світла увійшла до кожного віконця. Хай навкруги цвіте бузок, та небо буде ясним, і щоб життя було в жінок щасливим і прекрасним, аби завжди в душі у вас горів вогонь кохання, і хай у цей весняний час здійсняться всі бажання. І подарунок прийміть це музичне вітання.
Де росі русява, біжать Дніпро, між ними лежить моє рідне село, а там біла хата стоїть край села, де мати сумує, мене вигляда, а там біла хата стоїть край села, де мати сумує, мене вигляда, а мама мене виглядає щодня, вже з яблунь сухе обламала гілля, і яблуні білі цвітуть під вікном, як мамині скроні, що сиві давно.